Анастасія, мама третьокласниці, каже, виходу на очне навчання чекали.
Минулого року другий весь клас були дистанційно, а в цьому році вже вийшли один раз на тиждень до укриття.
Чи раділи діти в школі?
Дуже. Дзвоник перший почули на уроки. В них такі емоції були, вони почали аплодувати.
Мені дуже подобається у школі. Мою вчительку звуть Ольга Миколаївна.
Яка вона, розкажи?
Добре.
Син Вікторії також минулого року ще навчався дистанційно, цьогоріч повністю офлайн.
Тільки на краще. Взагалі він, я не боялася з приводу емоційного, дитина дуже чекала школи, тільки на краще. Йому цікаво, є друзі, тобто в гіршу сторону точно ні. І я побачила, що онлайн для дитини набагато важче, ніж офлайн.
Однозначно за вихід до школи фізичний реабілітолог Олександр. Він має власні спостереження, каже, тривала дистанційка вплинула на малечу вкрай негативно.
Більшість з сучасних першокласників, там середня ланка освітня, вони не можуть виконати якісь прості рухи, якісь прості фізичні вправи, і відповідно в них обмежений педагогічний і фізичний стан і розвиток.
Це легко надолужити, якщо відвідувати спортивні секції, гуртки, очні шкільні заняття, переконаний Олександр.
Необхідно батькам за можливості привчати своїх дітей до активного способу життя. Тобто встали, провели зарядочку, там, пообідали чи повечеряли, провели зарядочку, щоб і краще спалося, і щоб був гарніший настрій, і щоб менше хворіти. Ну і само собою треба ходити до школи, якщо дозволяє така безпекова ситуація, для того, щоб діти могли навчатися, спілкуватися поміж собою, щоб вони не закривалися.
Попри всі плюси від очного навчання, не варто забувати й про непростий період адаптації до соціуму, каже психологиня Любов. Для деяких дітей він може бути стресовим.
Стресовий період чому? Тому що здебільшого діти, які перебували на дистанційному форматі навчання, вони втратили можливість безпосередньо спілкуватися зі своїми однолітками. І бачачи один одного лише з екранів гаджетів, то вони мають побудувати ці стосунки. Це потребує великого ресурсу, великого вкладення і певних навичок. Це ніколи не відбувається без непорозумінь, певних конфліктів.
Процес адаптації залежить ще й від віку, зазначає психологиня. Чим молодша дитина, тим їй легше заводити друзів та комунікувати. І тут певну міру відповідальності на себе мають взяти вчителі. Наприклад, частіше залучати однокласників до роботи над спільними проєктами, до підготовки свят та інших заходів.
Дуже багато терпіння потребує взагалі вся система освіти, включаючи вимоги до рівня академічних досягнень, тому що ми маємо розуміти, що війна – то стрес, і рівень когнітивних функцій під час війни він падає. Ми більше забуваємо, наш рівень мислення Орієнтуються більше на небезпеку зовнішнього світу і важче концентруються на певних навчальних вимогах, навчальних матеріалах.
Психологиня каже, аби діти швидше адаптувалися до очної форми навчання, до соціуму, до нових умов, важливо, аби поруч був так званий стабільний дорослий. І це не тільки про батьків. Важливо, щоб і педагоги не тільки навчали школярів, але й розуміли та підтримували. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.